Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про основні симптоми і ознаки депресії. Як зрозуміти, що у вас або у ваших близьких є депресія, і вчасно почати лікування. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Василь Яворський, я студент магістратури з психології, і на цьому каналі намагаюся робити хороший якісний контент на тему психології, психотерапії, саморозвитку і ментального здоров'я. Буду вдячний вам за підписку, тому що це допоможе україномовному контенту на тему психології і саморозвиток розвиватися і ставати все кращим і кращим. Тож, друзі, перед тим, як розібрати десять основних симптомів і ознак депресії, давайте спочатку розберемось з визначенням того, чим вона не є. Допустимо, якщо після е, якоїсь трагедії, після якоїсь катастрофи, після якоїсь поганої події ви протягом декількох днів маєте пригнічений настрій, вам нічого не хочеться, ви почуваєтесь погано, у вас такий розпачливий настрій, і вам в певний момент може здатися, що у вас депресія, щоб ви розуміли, що це нормально горювати або переживати погані емоції після якоїсь негативної, трагічної події. І це не є ознакою депресії. Депресією за стандартом National Health Association Сполучених Штатів Америки прийнято вважати наявність п'яти і більше симптомів з такого списку, як буде у нас у відео, або схожих, які інтенсивно, без перестанку тривають більше двох тижнів. Номер один. Постійний поганий настрій. Якщо у вас або у вашої близької людини протягом тривалого часу, від двох тижнів і більше, спостерігається постійний поганий настрій, який супроводжується апатією, безнадією, це може бути однією з ознак депресії. Пункт номер два. Втрата інтересу до будь-чого, що раніше приносило задоволення. Це дуже яскравий сигнал про те, що у вас або в когось з ваших рідних може бути депресія, коли, наприклад, чоловік, який завжди любив рибалити, чи зранку пити каву, чи взагалі в нього було якесь заняття, яке він робив регулярно, і воно йому приносило задоволення, і ви спостерігаєте, що протягом двох тижнів і більше ця людина перестає робити цю справу і взагалі вона втрачає інтерес до того, що раніше їй приносило розраду, задоволення, і що та людина дуже любила робити. Якщо є така ознака, то це ще один плюсик до копілки ознак депресії. Номер три. Почуття провини, безнадійності і нікчемності. Якщо у вас або вашої близької людини протягом тривалого часу спостерігається таке посилене відчуття вини, наприклад, за якусь дію чи подію, яка відбулася в минулому, або навпаки, це відчуття вини за те, що та людина чи ви не зробили, І це супроводжується постійним картанням себе, постійним копанням, постійним згадуванням. Це також зниженням самооцінки такої людини. Вона себе винить за щось, вона відчуває себе безпорадною проти тих обставин, які є, і також поступово вважає себе нікчемною, на нічого не здатною. Якщо такий процес триває більше двох тижнів, також може бути однією з ознак депресії. Номер чотири. Втрата сексуального інтересу. Якщо у вас або у когось з ваших рідних чи близьких раптово протягом певного періоду часу від двох тижнів і більше, наголошую, спостерігається різке зниження лібідо, наприклад, людина раніше вела активне статеве життя, все було гаразд, і тут раптом після певного проміжку часу ви бачите, що в людини раптово пропадає лібідо, інтерес до сексу або зникає, або стає дуже-дуже малим. Це також може бути однією з ознак депресії. Номер п'ять. Зниження енергії, втома і відчуття сповільненості. У людей, у яких спостерігається депресія, дуже часто може різко після того, як вона почалася, спасти рівень енергії. І тут важливо прослідковувати динаміку. Якщо, наприклад, людина раніше була енергійною, якщо вона мала приблизно такий запас енергії і її темп життя був певного рівня, і раптом протягом певного тривалого часу цей темп спадає, ви помічаєте, що раптом людина втратила сили, з неї ніби ті сили викачалися, вийшли, в неї немає енергії, вона не може себе змусити щось зробити, їй тяжко концентруватись, вона якось все повільно робить, якось вона така розгублена, несконцентрована стала. І якщо це триває певний проміжок часу, плюс з іншими симптомами, також може бути ознакою депресії. Номер шість. Труднощі з концентрацією уваги і прийняттям рішень. Цей пункт випливає з попереднього. Людина, яка перебуває в депресії, їй важко на чомусь сконцентруватись, на якійсь роботі, на якихось справах, оскільки вона занурена в внутрішні переживання. Тому якби є локус контролю з зовнішнього, зміщається внутрішній, і людині важко робити якусь свою повсякденну роботу, важко також приймати навіть звичайні буденні рішення, наприклад, що купити, як вирішити якусь справу по роботі. Якщо раніше така людина могла легко вирішувати справи по роботі, сімейні справи, побутові якісь, приймати рішення, концентруватися, то в стані депресії така людина не здатна робити навіть такі справи, і вона для ближніх може почати здаватись якоюсь такою безнадійною, нездатною робити навіть елементарні побутові справи добре. Дуже часто це також супроводжується розсіяністю, тобто така людина може почати розсіяно бити посуд або якісь інші речі робити. Тобто важливо помічати цей контраст, що якщо людина і до того була завжди розсіяною, то це не є ознака депресії, але якщо людина була до того зібраною, в неї звичайні побутові справи виходили легко, то раптом ви бачите, що вона і кави зварити не може, і посуд помити не може, і нічого в неї не виходить, вона якась занурена десь в себе, то така втрата концентрації і уваги, і важкість прийняття рішень може бути ознакою депресії.
Номер сім. Проблеми зі сном. Тут також варто зауважити, що це береться в порівнянні. Якщо до того людина спала плюс-мінус нормально, і ви, наприклад, знали, що людина е, лягає спати в першій, встає в дев'ятій, і раптом людина почала не спати ночами, приймає, можливо, навіть якісь заспокійливі, їй не допомагає, проблеми зі сном, перезбуджена, зранку спати дуже хоче, це може бути ознакою депресії. Також ознакою депресії може бути навпаки, коли людина має гіперсонливість. Допустимо, людина починає спати десять-дванадцять годин і все одно прокидається втомленою і не може виспатись. Якщо людина не може спати, в неї проблеми з сном, і коли людина спить забагато, різко, коли це раптово появляється і триває певний проміжок часу, також може бути ознакою депресії. Номер вісім. Зміна апетиту або ваги. Знову ж таки, якщо раптово і протягом певного тривалого часу ви помічаєте, що людина почала або дуже багато їсти і почала поправлятися протягом двох-трьох тижнів і вперед, або різко в неї зник апетит, вона почала набагато-набагато менше їсти, ніж їла завжди, і почала худнути. Така різка зміна також є одною з ознак депресії. Номер дев'ять. Неспокій і дратівливість. Людина, яка переживає депресію, в неї зникає така толерантність до поведінки інших людей. Якщо, допустимо, раніше ваш чоловік, дружина чи близька людина могли миритися з вашою якоюсь специфічною поведінкою, і це не викликало роздратування, так, то людина, яка перебуває в депресії, її починають нервувати навіть найменші якісь деталі. Вона починає бути прискіпливою, може чіплятися до якихось дрібничок, скандалити, її можуть всі навколо дратувати, так? Якщо це е, завжди в людини таке є, так? Якщо людина такий темперамент, вона все життя такою була, це не є ознакою депресії. Але якщо людина після певного проміжку часу стала такою, то це може бути одним сигналом, одною з ознак депресії. І десятий пункт – суїцидальні думки або спроби самогубства. Також варто зауважити, що якщо вас або ваших близьких раптово протягом певного тривалого часу почали з'являтися в думках, в голові, в словах розмови, думки про самогубство або не про самогубство, а про нанесення собі якихось ран, про самокаліцтво, наприклад, поріжу собі руку чи ногу, чи відрубаю собі щось, чи, наприклад, людина навіть робила такі спроби, так, чи говорила про них, то суїцидальні нахили чи нахили до самокаліцтва також є одним з таких гарячих червоних прапорців і ознак депресії. Друзі, дякую вам за увагу. Надіюся, це відео було корисним. Моєю місією є, я вірю, зараз доносити контент про ментальне здоров'я до українців. Прошу поширення вашої підтримки, коментарів під цим відео. І до нових зустрічей. З вами був Василь Яворський.